Одразу хочу почати з анонсу суперднів Сільпо 3 і 4 жовтня. Оселедець, оцей норвезький, це таке вперше, 11,90, 119 гривень за кілограм, мінус 48%. От супер пропозиція, тільки 2 дні, п'ятниця, субота у всіх магазинах Сільпо. Починаємо огляд Сільпо. Я буду показувати акції цінотижики. В цій частині покажу м'ясо, овочі, фрукти. Цей оселедець норвезький молодий, гляньте, як він красиво виглядає, 149 гривень за кілограм, ціна по акції з 2 по 8, і тільки завтра і в суботу на супердні він буде коштувати 119 гривень. Дуже класна пропозиція, всього 2 дні. Це називається в Сільпо супердні. Ну, якщо вже зробила анонс на рибу на супердні, то почнемо з відділа риби акції показувати. Дорадо патраний, чищений, охолоджений 44,90 за 100 грам, мінус 21%. І 16,90 короп, патраний, чищений, 169 гривень за кілограм. Тут гарна знижка, мінус 43%. З 2 по 8 діє акція. І ось оця форель, філе охолоджене, запаковане, воно, да, йде великими такими шматками, десь, ну, от кіло 700, 2 кілограма, ціна 64,90, мінус 23%, 649 гривень за кілограм. І крабові палички від Премія, 250 грам, продукт із сурімі заморожений, ціна на цьому тижні 60 гривень, мінус 31%. Крабові палички від Аквавіта охолоджені, упаковка 200 грам, 45 гривень. Знижка на палички крабові Port Life. Ось так, люблю рибу, особливі палички з сурімі, сніжний краб, 200 грам, 80 гривень. Від Норвен акції мідії в часниковому соусі 170 грам за 60 гривень. І також мідії пряно-пікантні 170 грам за 60 гривень, по 32% знижки. Акція на мідії від Водний світ. Мариновані в олії класичні. Тут 150 грам за 50 гривень, мінус 28% знижка. І акція на оселедець «Водний світ» 74 гривні за 250 грам, слабосолений, ну просто в олії, 74 гривні. Сьомга легкого копчення, філе шматок 130 грам, 149 гривень від Норвен. Також сьомга премія слабосолена, шматочки на шкірі 180 грам за 199 гривень. І форель також від премія 180 грам, шматок на шкірі 199 гривень. Тут 120 грам форель від Норвен 209 гривень зі знижкою мінус 28. І от така велика знижка, мінус 40 на сьомгу премія слабосолену, оця нарізка, тут 100 грам за 119, мінус 40% знижка. Види оселедця в акції від Зігмак, називається бренд. Оселедець філе шматочки в олії за 90 гривень.
Тут 210 грам. І також оселедець філе шматочки з окропом. А ну-ка, з окропом. Так, 90 гривень за 210 грам. Хек, він називається північноамериканський. Ціна за 100 грам зі знижкою 15,90, 159 гривень за кілограм. І також філе пінгасіуса іде на цьому тижні зі знижкою по 184 гривні за кілограм. І акції у відділі м'яса. Хочу сказати, що відділ м'яса в Сільпо становиться все більшим. Оце стегно від Епікур я вам показала в першій частині 164 гривні за кілограм, мінус 18% знижка. Почнемо з курки. Філе куряче 20,90, ціна за 100 грам. Якщо берете більше 10 кілограм, то 22,90. Куряче стегно з частинкою спини, дуже гарна знижка, мінус 22, 8,49. Всього 85 гривень за кілограм. Ще акція на печінку яловичу 8,49, мінус 14%, це виходить також 85 гривень за кілограм. Тут у нас індиче стегно охолоджене 22,90, мінус 11% знижка. І навіть, гляньте, у них є крольчатина, хочу вам показати, 28,40, це 284 гривні за кілограм. Оце сало у них по 31,40, мені подобається, смачне фермерське, але весь час дорожчає. Свинячий кострець з окосту по 24,40 на цьому тижні. Свинячий окіст без кістки по 21,90. І свиняче яблучко з окосту охолоджене 24,40. Також акція на свинячий окіст для шніцеля охолоджений 24,40. Такий великий вибір у них, бачите, телятини тут. Тепер яловичина лежить отак окремо. Тільки подивіться, міні-сардельки вищого сорту, без оболонки, упаковка за 330 грам, ціна всього 50 гривень від М'ясна гільдія. Це супер-супер акція, я вважаю. Ось така упаковка, гарні ці сардельки, де замість 117 50 гривень. І дивіться, ось вона, ця ковбаска, мінус 51% знижки, М'ясна гільдія, салямі, 340 грам і ціна за упаковку 129 замість 264, мінус 51. Дві пропозиції на ковбасу і на сардельки, прям супер пропозиції тижня. Мінус 50% знижка на оцей сир Звенигородський, Звенигора, Звенигородський екстра, 50% жиру. За 100 грам ціна 34,90, за кілограм 349 гривень. Ну а знижка дійсно класна. Нагадую, що акції почалися 2 сьогодні і будуть діяти по 8 жовтня. Починаються четвер і наступного четверга вже новенькі акції. Дивіться, знову супер пропозиції на плавлений сирок від Комо. Є вершковий, є дружба. Ціна за одну штучку за 75 грам 17 гривень. Так, а скільки тут?
Твердий сир. От не бачу жирність на кому чомусь зверху. А тут написано, да, на фані 20% жиру, фані 15 гривень, є вершковий і є також дружба по 70 грам. І супер пропозиція на рікоту, італійський сир рікота, ціна зі знижкою мінус 39%, 60 гривень, з коров'ячого молока 11% жиру. Замість 99. Оце супер пропозиція. Коли вона на таких великих роблять афішах, значить класна ціна. І знову, гляньте, Філадельфія по акції. Оригінальна Філадельфія. Тут баночка 175 грам, 80 гривень, мінус 49%. Ще крем-сир Філадельфія Мілка 89,99. Ось така мілка, вона менша, вона 150 грам. І Філадельфія оця з травами також 89,99. Знову гарна пропозиція на сир мінус 38%. Два види сиру, ось такі від Банфето, є сулугуні, є моцарела. Вони йдуть по 180 грам, ціна зі знижкою 49,99. Ну, також гарна пропозиція. Банфето бренд називається. 31% знижки на сир Комо Kids для дітей від 3 років, 50% жиру. Ціна за 150 грам, брусочок 75 гривень. Такий сир королівський від Млекополя 150 грам, нарізаний скибочками, 75 гривень. Акція 2 тижні буде йти на оцей сир по 14, голландський брускований від Пирятин. Пирятин король сирів з пряженим молоком 79,99 за 150 грам. Поставили акцію на оцей сир великий, ну, шматочок, так сказати, 500 грам іде брі, 299, знижка мінус 30%. І ще отакий камамбер по акції, Пайсон Бреттон, 125 грам за 159 гривень. Да, сириці подорожали, імпортні дуже. Ле Марлемонт, ще також камамбер, да, щось таке, ну, в білій такій плісняві, за 119 гривень 130 грам. І ось така моцарела 125 грам, фармаджія, 59,99 зі знижкою мінус 29%. 300 грам філата від Преміалія, 45% жиру в сухій речовині за 114 гривень. Всі бачили, що вершки від Яготинський завод 21 гривня, ось ці маленькі, ну це класна ціна за 200 грам. І також класна ціна на молоко 2,6 жиру за 47 гривень, тут 950 мл. Далі йде знижка на отакий йогурт грецький, це велика упаковка, тут цілий кілограм від Feel Goods, 3% жиру, 99 гривень. І це як відерцем зроблено, зручно його з собою, ну, брати, нести. Далі сметана йде від Президент, 15% жиру, натурально написано, 300 грам, 42 гривні. І яготинська сметана також в акції 48 гривень, мінус 23%.
Тут Фані кефір 2,5 жиру, пляшечка 750 мл за 45 гривень. Селянський кефір питний 2,5 жиру. Тут пляшечка 850 грам 42 гривні і така ж пляшечка 850 грам селянський, тільки 1% жиру 40 гривень. Від Бурьонка в акції 500 грам за 71 гривню. Так, 15% жиру. Бачите, от безлактозне молоко розбирають від Яготинської акція, саме на безлактозне. 2,5 жиру, тут пляшечка 750 мл, ціна зі знижкою 48 гривень. Акцію у відділі ряжанка, ось така від Галичина, за 800 грам 43 гривні, 4% жиру. Далі ряжанка від Злагода є з печеним яблуком і з печеною грушею по 63 гривні за 750 мл, тут 3,6 жиру і зручна упаковочка. Кефір питний, 2,5 жиру від Молокія, 870 грам за 52 гривні, 1% жиру, 850 грам за 50 гривень. І також у них є густий питний кефір, густий питний коштує 48,99 за одною ціною, хоч 1% жиру, хоч 2,5. І ось така новинка, селянський кефір густий, 1% жиру, тут 850 мл, ціна зі знижкою 43 гривні. Сметана Голландія також буде 2 тижні в акції, 10% жиру, тут стаканчик 300 грам, ціна 38,99 зі знижкою мінус 21%. Кисломолочний від Президент, 9% жиру. Так, якось тут неправильно, ось 9% жиру, 300 грам, 69 гривень, мінус 30% Президент. Далі 5% жиру, така ж 300 грам, так виглядає непогано, 76 гривень. Я кажу зі знижкою зразу ціну. І ще є 0,2 жиру, натуральний розсипчатий за 67 гривень, 300 грам. Президент ще ось таких два види сиру, натуральний пресований, 9% жиру, ціна 69 гривень і 5% жиру, ціна 63 гривні. І ось оці всі маленькі йогурти від Яготинський, наповнювачі є різні, лісові ягоди, злаки, полуниця, персик, ананас, манго з соком маракуї. Всі вони йдуть по 23 гривні за 270 грам і всі 1,5% жирності, мінус 28% знижка. Класні знижки на млинці, на всі три види. Показую ось ці <laughs> смачні млинці французькі з вишнями. Сьогодні собі візьму. Від Хуторок 47 гривень за 370 грам. Мінус 40% знижка. Ну, дорожче самому зробити з вишнями млинці. Краще купити. Ще є з сиром ось такі млинці від Хуторок 370 грам за 43 гривні. І також Французькі з куркою, ладно, не буду діставати. Так, і ще є французькі з куркою, також 370 грам за 43 гривні, мінус 32%. Найкраща знижка на оці французькі з вишнею. Мілка горіхова з фундуком з додаванням какао, 350 грам, 149 гривень, мінус 39%. Дійсно гарна ціна, дуже вона густа, ця паста, замість 244. Тістечко ріжок зі згущеним молоком, ціна вказана за 100 грам 32 гривні, мінус 25% знижка. Показую, поки вони там їх вигружають, ці тортики. Мінус 41% знижки на цьому тижні на торт або тістечко «Спартак». Ціна вказана за 100 грам 21,90, 219 гривень за кілограм торта «Спартак». Це від власної пекарні. І багато знижок на тортики, мабуть, тому що буде День вчителя. Торт київський БКК «Балерина», ось оце капучино, ціна 259 за 450 грам. Мій улюблений рулет, мені дуже подобається цей бісквітний рулет, це власна кондитерська виготовляє від Сільпо. Тут 500 грам за 90 гривень, замість 129. Дуже смачний, оце я дуже люблю. БКК 3 молока від шефа 850 грам 389. Торт БКК «Київський дарунок» з арахісом, ось він стоїть. Тут 850 грам за 464 гривні. Круасан з вишнею, ціна зі знижкою 40 гривень за 75 грам. Це по 13 буде діяти акція. І звичайний круасан, він іде без начинки, 50 грам за 23 гривні. Знижка на вертуту з капустою по 6 25 гривень за 110 грам. Твіст з солоним сиром також по 6 22 гривні, ото він лежить. Також твіст зі шпинатом та сиром по 6 22 гривні за 70 грам. І з 2 по 8 діє акція на слойку буланжері з м'ясом за 100 грам 30 гривень. І улюблений оцей багет, о, так дивіться, він аж 2 тижні буде в акції за 14 гривень. Багет подовий міні 125 грам 14 гривень. А оцей багет софіївський подовий по 8 буде в акції 20 гривень. Дуже цікаво виглядає за 220 грам. Лавровий лист від Премія сушений, іде зі знижкою мінус 26%. Тут 5 грам, ціна 17 гривень. Такий перець червоний, гострий мелений паприка, 20 гривень за 20 грам, також ціна зі знижкою. А оці акції будуть іти 2 тижні. Ось такий перець чорний мелений від Каміс. Тут 20 грам, ціна 37 гривень. Цибуля ріпчата, гранульована, ароматна, 20 грам, 37 гривень. Також акція від Каміс, перець чорний мелений 20 грам, 37 гривень. Суміш перців горошком 15 грам за 37 гривень. І оце дійсно класна пропозиція до мінус 50 на весь асортимент товарів для тварин. На весь. Не мінус 50, а до мінус 50. Зараз вам виберу найкращі знижки і покажу. Бачите, всі цінники червоні.
Почнемо зразу з відділу для котів. Ну, дуже великі знижки, ну, на багато позицій. Оці паучі, Felix Fantastic, багато видів їх, всі по 13 гривень, 85 грам. З кроликом, желе, рагу, все, все по акції. І всі баночки від Гурме, є паштет, є желе, різноманітні, мінус 20%, 23 гривні за всі баночки. Також Гурме в паучах по 18 гривень, весь асортимент, мінус 28% знижка. Велика знижка на Ван Пуріна, корм для кошенят, курка, злаки сухий 450 грам, 124 гривні. Пуріна по 800 грам, 189 гривень, сухий корм йде. І тільки оцей дорожчий, це 1,5 кілограма, 324. І турецький корм для котів, Превіталь називається, він іде по 100 грам. І в желе, всі упаковочки з желе. А ні, є соус з лососем, 14 гривень за 100 грам. І знижка на віскас. От віскас зразу розбирають, видно. Віскас всі, хоч желе, хоч просто соус по 14 гривень, у них паучі по 85 грам, мінус 27%. Шеба зі знижкою мінус 14%, 23 гривні. Всі паучі, вони по 85 грам. Корм 4 лапи найбільше розбирають, по 11,99, паучі по 85 грам. Також всі види, 12 гривень. Чи для собак 4 лапи, вони йдуть по 100 грам, 16 гривень, мінус 24. І ось такі ласощі для собак від 4 лапи по 12 грам, 22 гривні. І більшого розміру 77 грам 35 гривень, 117 грам 55 гривень. Розказувати не буду, але весь корм іде зі знижкою до мінус 50%, хоч для собак, хоч для котів. Ось така соломка картопляна від Премія, її три види, по 38 гривень за 75 грам. Є сметана зелень, є сир і є лайм чилі. Дивіться, яка суперпропозиція. Ось оце Мартіні Фієро 0,75 по акції 389 гривень. А якщо ви берете отакий набір, тут також пляшечка 0,75, правильно, да, Мартіні, 0,75 Швепс, 299, тому що тут знижка мінус 47%. 299 гривень за оцей набір. Просто супер пропозиція. Пропозиція на сільпоріччя з 1 по 14 на горілку Фінляндія в асортименті. Пляшечки йдуть по 0,5, різні смаки, грейпфрут, це як що клюква, ще якісь смаки, чи вишні. Ну, різні смаки, дивіться, скільки видів. Ціна за 0,5 – 269. Ну, на овощах і фруктах я пройшла, подивилась. Все в основному те, що акції всього 2 дні, оця фреш ціна. Якщо щось з'явиться цікаве, я обов'язково вам покажу. Зроблю окремо коротеньке відео. І дякую, що дивитесь, в якому сільпо я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. До зустрічі на моєму каналі. Пока!